Добровільно добу у в'язниці провела молодь в рамках вже традиційної для нашого міста акції «Доба». Нагадаємо, вперше її організували у дві тисячі п'ятому році.
Ми проводимо завжди в останні вихідні січня акцію «Доба», яка першочергово мала на меті нагадати людям про бій під Крутами, про жертви молодих крутянців, молодих хлопців, яких триста загинуло в бою під Крутами, які були студентами, які були школярами, молодими юнаками, які ще не, не пізнали життя. І кожен рік ми додаємо якісь нові точки, нові заходи, якісь нові спогади про те, що відбувається в Україні і що є на часі.
Цьогоріч в акції взяли участь молоді люди зі Стрия, Калуша, Києва і Тернополя, розповідає Леся Голик. Для деяких з них таке випробування стало першим, для декого вже традиційним.
Всі учасники мають можливість побути в тиші, тобто це час мовчанки. Далі в вечірній час ми будемо мати перегляд фільму, це будуть хроніки УПА. Ми маємо дві гутірки, одну гутірку вже відбули. Гутірка – це є наша лекція. Це була гутірка від Святослава Липовецького про передумови створення Української повстанської армії, про двадцяті-тридцяті роки в Україні. І будемо мати потім гутірку про Українську повстанську армію, про її діяльність на території України. Гутірку викладатиме наш сумівець Володимир Бірчак. І матимемо завтра літургію о десятій ранку.
шістнадцятирічна стриянка Уляна Іжик та юнак із Калуша Захар Побережний участь у такій акції взяли вперше.
Мені здається, що тут хороший простір, простір для самоаналізу. Ти маєш час подумати.
Так як це традиційна акція вже Тернопільського осередку спілки української молоді в Україні, я хотів подивитися, як, що це таке, що собою являється в'язниця, як е, е, учасники цієї акції можуть провести добу саме в цих стінах, де раніше велися дуже такі страшні речі.
Тривала акція з десятої ранку суботи і до десятої ранку неділі. Долучитись до неї мали змогу усі охочі.